Він не кликав на пари і не сповіщав про перерву, не квапив, не будив. Останній дзвоник цього травневого ранку пролунав по-особливому, не як сигнал, а як прощальна мелодія юності. Тиха і щемлива. Він не лише пройшовся коридорами шкіл, він торкнувся стін Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка.
Сьогодні у нас відбулася дуже важлива подія – символічне завершення дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Ще одного воєнного навчального року ми підсумували результати нашої роботи, побажали випускникам успіхів, а тим, хто залишається навчатися, гарно відпочити влітку і з новими силами приступити до навчання першого вересня. Цьогоріч у нас, е, за поріг коледжу, е, випускається вісімдесят вісім випускників, які можуть працювати вихователями дитячих садочків, вчителями початкової школи, вчителями технологій, фізичної культури. Ну і природньо ми випускаємо сьогодні нову когорту майб-, журналістів.
Цьогорічні випускники переступили поріг коледжу у мирний час в дві тисячі двадцять першому і сьогодні, тридцятого травня двадцять п'ятого року, покидають альма-матер, коли на українській землі вже четвертий рік триває війна.
В пам'яті вспливає двадцять другий рік, коли ми всі роз'їхалися після двадцять четвертого лютого і ніхто не знав, коли ми зустрінемося. Спливають в пам'яті перше вересня двадцять другого року, коли ми змогли приступити до навчання в змішаному форматі і знову побачили один одного. Це було дуже щемно. Згадується те, як телефонували один одному, питали, де ти є, як ти. Тобто цей рік, мабуть, був саме такий період, самий-самий емоційно складний, і дуже добре, що ми його пережили і набралися досвіду, який допомагає нам зараз триматися і сподіватися на краще, вірити в перемогу, вірити в те, що все буде добре.
Сьогодні вони випускники, ще вчора студенти, а вже завтра фахівці. Їхні дороги поведуть у різні боки, хтось залишиться поруч, хтось вирушить у великі міста шукати свій шлях. Та обов'язково настане мить, коли вони повернуться у рідні Прилуки, до своєї малої батьківщини.
Дорогий моєму серцю заклад, шановні і дорогі мої колеги, співробітники, студенти, міська рада і вся наша громада щиро і з любов'ю в серці сьогодні вітає вас із успішним завершенням навчального року. Звичайно, що сьогодні будуть звучати з уст кожного з нас найтепліші, найрідніші, найкращі слова нашим випускникам. Шановні випускники, не забувайте, що ви вчились для того, щоб розум і серце віддати людям, віддати суспільству, яке вас зростило.
Де б ви не були, куди б доля вас не закинула, можливо, будете навчатися, а ми впевнені в тому, що ви будете продовжувати навчатися і здобувати вищу освіту. Можливо, хто знайде собі роботу, але не забувайте про своє рідне місто над берегом тихоплинного Удаю, квітучі сади і неповторні співи солов'їв. Пам'ятайте, звідси починається ваша батьківщина. Любіть і бережіть її. А ми впевнені в тому, що ви є, були, є і будете справжніми українцями, з розумними головами, чистими помислами і щедрими душею. Ми вам будемо бажати успіхів, і ми будемо просто пишатися, гордитися вами і знати, що ви є на землі просто хороші люди. В добру путь, дорогі випускники, і щасливого вам дорослого життя!
Для вісімдесяти восьми студентів цей дзвоник став миттю переходу з теплого світу студентства у простори дорослого життя. За плечима чотири яскраві роки, не просто календарні, а сплетені з моментів, що назавжди залишаться у пам'яті.
Зовсім недавно я прийшла сюди після дев'яти класів школи і ось уже е, маю на собі стрічку випускниці Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Цей коледж дав не тільки хороші спогади про дитинство, юність, але й дав великий старт для нашої майбутньої кар'єри, для життя. Можна сказати, що цей коледж дав базу, ґрунт, основу, яка закладається і допоможе у моїй майбутній професії.
Тут усе було вперше. Перші знайомства, перші творчі злети, перші спроби бути професіоналом. Тут були дні, коли світ здавався надто складним, і ночі, коли здавалося, що попереду все. Тут були посмішки одногрупників, обійми після успішно складених заліків, підтримка, жарти, сварки і примирення. Та найголовніше, тут зростала особистість.
За ці кілька років ми стали майстрами багатьох речей, таких як розрізняти настрій викладача по його крокам, писати конспекти зі швидкістю світла в кінці семестру. За ці роки ми пройшли через багато випробувань, такі як контрольні, заліки, практику і ту вічну боротьбу за місце біля розетки в аудиторії. Ми випробували себе, викладачів і, зізнаюся, навіть долю. Сьогодні ми стоїмо тут, ми офіційно готові до майбутнього. Ми хочемо подякувати нашим викладачам. Вони тільки навчили нас методикам, теоріям, ви ще тренували наші нерви, а ми ваші. Перепрошую. Тепер ми точно готові йти в доросле життя. І на кінець хотіла би сказати ще раз дякую.
Нашим викладачам, адміністрації, медсестрі, кухарям, охоронцям та нашим феям чистоти.
Хтось із випускників ще шукає себе у мріях, справах, поміж доріг. Хтось уже твердо стоїть на ногах, працює за фахом, будує свою історію. Але всі вирушають далі зі знаннями, з досвідом, з вірою в себе.
Сьогодні надзвичайно важливий день для нашої великої родини сорок першої Ж. Я пам'ятаю, як вперше переступила поріг нашого коледжу, я була скромною, тихенькою дівчинкою, а вже через чотири роки навчання, наполегливого сумлінного навчання в коледжі, я стала е, такою от енергійною, такою наполегливою, цілеспрямованою дівчиною. І зараз уже маю своє професійне спрямування і працюю з-, е, наполегливо, і сподіваюся, що в майбутньому досягну більшого.
Викладачі сьогодні теж проводжають. І хоча за роки вони навчили студентів багатьом речам, найціннішим було не це. Вони вірили, розуміли, підтримували. І тепер відпускають.
Пам'ятаю, як група прийшла, невеличкі, із маленькими очима, кучерявенькі, радісні. А сьогодні вони випускники, помужніли, дівчата похорошіли. Я їм бажаю саме головне мирного неба. А те, а те, я думаю, все буде в них нормально.
Уже чотири випускні групи залишили стіни коледжу під мудрим наставництвом Наталії Грони. Вона бачила, як дорослішали, росли, ставали собою. Під її крилом виросло не одне покоління молодих фахівців, свідомих, відповідальних, закоханих у свою справу. І саме з такою основою вже цьогорічні фахівці, журналісти, впевнено вирушають у життя.
У мене дуже ґрунтовна, сильна група, яка бачить себе в професії. І хочу сказати, що п'ятдесят відсотків моїх випускників на сьогодні є випускниками, які отримують диплом з відзнакою. І вони всі бачать себе в майбутньому в журналістиці. Я хочу подякувати і тим базам практики, які вони проходили, адже вони там отримали дуже таку серйозну практичну підготовку. І водночас ми інтегрувалися з підготовкою в нашому коледжі. І вони почали свою, скажімо так, робочу практичну діяльність ще в студентські роки. Хто з другого курсу, хто з третього курсу. І на сьогодні це вже фахівці, я можу сказати, такого високого гатунку, як для реалізації себе в майбутній професії.
Сьогодні у доросле життя випускників проводжають і батьки. Для Оксани Мусаєвої цей день має особливе значення. Колись вона сама була серед випускників педколеджу, а сьогодні стіни рідної альма-матер залишає її син Євгеній. Одне покоління змінює інше, та залишаються незмінними емоції прощання й тепло цих стін, що зберігають пам'ять родинних історій.
Для мене дуже велика честь сьогодні бути в цих стінах, адже тридцять років тому я також стала випускником цього педагогічного коледжу. Це моя альма-матер. А сьогодні Путівку в доросле життя отримав мій син. Це такий щемливий зв'язок поколінь. Дякую всім, хто творить історію педагогічного коледжу. Дякую всьому викладацькому колективу, які вклали в душу в своїх студентів. Ви справжні творці майбутнього України.
Сьогоднішній дзвоник – це не крапка, це кома. Це новий абзац у книзі, яку кожен із них тепер писатиме самостійно.
Перш за все, хочу щиро подякувати нашим педагогам, які всі чотири роки йшли пліч-опліч із нами, підтримували нас, допомагали, йшли на зустріч завжди в будь-якій ситуації, надавали нам от таку необхідну педагогічну підтримку. І е, своїм однокурсникам, одногрупникам хочу побажати гарного шляху в майбутньому, успіхів і миру над усіма нами.
Випускникам я хотіла побажати перш за все наснаги. Наснаги і перемоги, нашої спільної перемоги, віру у наших Збройних сил України.
Україні незалежності. Бажаю коледжу процвітання, викладацькому колективу бажаю, щоб кожен ваш випуск був вашою гордістю, а кожен день дарував вам сили і натхнення, пошану. А нашим випускникам сьогоднішнім бажаю відкритих дверей у житті, адже і гідно нести, і гідно нести відзнаку випускника Прилуцького педагогічного коледжу.